Мої неповторні, сьогодні знову поділюся з вами, розповім, а точніше прочитаю ще одну історію життя за 3 хвилини. А ви вже традиційно зможете висловитися в коментарях свою думку щодо описаної ситуації. Олена жила у квартирі, що залишилася їй від бабусі. Маленька, затишна, у старому будинку з липами під вікном, її єдиний справжній дім. Коли вона вийшла заміж за Сергія, здавалося, що все склалося якнайкраще. Він спокійний, розважливий, ніколи не сварився. Та з часом у їхній вечері почала втручатися його мати, пані Раїса. Спершу вона просто радила, треба ж оформити все правильно, щоб у сім'ї порядок був. Потім навіть наполягала, квартира краще має бути переписана на Сергія, мало що трапиться. Сергій не перечив, лише знітившись, кидав: «Ну, мама має рацію». Олена мовчала довго, бо не хотіла сварки, але всередині накопичувався холод. Вона працювала, виховувала дитину спільну, утримувала дім, робила все, щоб у сім'ї було добре. І тепер мала просто передати своє житло? А одного вечора Раїса прийшла без запрошення і з порога: «Я от думаю, ти ж розумна жінка. То навіщо тягнути? Перепиши квартиру на сина і спи собі спокійно, як нормальна, адекватна жінка. Чого тягнути?» Олена глянула на Сергія, той мовчав, опустивши очі. І отоді в ній щось клацнуло. «А на що ви сподіваєтеся? Що я одна і тому прогнуся? Я не перепишу на вас квартиру і запам'ятайте, на моєму боці закон, у мене теж є захист». Раїса тільки розгублено кліпнула, Сергій почервонів. Вони тоді разом пішли, а наступного дня Сергій намагався помиритися з Оленою. Але вона сказала: «Ви, можливо, переплутали мою доброту зі слабкістю. Так я вам хочу сказати, що це різні речі». Вона підвелась, відчинила дві двері, її руки трохи тремтіли, але голос вже ні. «Ідіть, будь ласка, і не повертайтесь із цією темою». А як би ви вчинили на місці Олени? Чи відписали б квартиру, свою власність, чоловікові заради того, щоб зберегти класичну версію родини?